Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз вирішив ще одне невеличке відео для вас зробити з налаштувань C R M. Тобто ми зможемо тепер передивлятися переоблік ще і у вигляді C R M відображення. Ось таким чином. Я вважаю, що таким так буде навіть цікавіше для вас. Єдине, що зараз я зроблю нумерацію бізнес-процесів, щоб переоблік був, відображувався зверху. Тобто давайте я покажу, що я в принципі буду робити для цього. Ну і, до речі, для того, щоб ось таким чином стали відображуватись ваші бізнес-процеси, я зробив відповідні налаштування. Тобто це е, додаток C R M-система, ось він. Ми заходимо до нього і тут е, налаштовуємо е, відображувані процеси. Тобто таким чином ми можемо налаштувати е, ті е, задачі, які нам потрібно відображувати саме ось у такому вигляді, у вигляді C R M-системи. Всі інші, як бачимо, закриті зараз, відкрит, тільки відкрито лише переоблік. На жаль, тут ось такого переміщення нема, тому прийдеться трошки погратися. До речі, тоді, коли ми хочемо відображувати процеси, то просто натискаємо на кнопку і можемо обрати лише ті, скажімо, етапи, які нам потрібні. Це саме стосується і продажів. Тобто ми в продажах, в бізнес-процесі продажів маємо ось таку кількість статусів, але у відображенні C R M, систем, C R M ми можемо обрати лише потрібні нам етапи, які дійсно хотілося б відображувати. Ось, відслідковувати. Так, збережу зміни і повернусь до цього моменту. Так, зараз роблю ось таку штуку. Тобто для того, щоб у нас в, у відповідній послідовності відображувались, відображувався переоблік, я зроблю наступне. Тобто зайду сюди, оскільки це у нас головний процес переобліку. Ось він виглядає доволі просто, але, як ви бачите, там доволі такий серйозний функціонал. Переходимо до параметрів бізнес-процесу. Ось і тут е, зробимо ось такий крок. Тобто нуль один переоблік. Повернімось до, е, систем, до конструктора, е, ну, до блок-схеми. І тепер те саме зробимо для інших е, етапів цього бізнес-процесу.
Це оприбуткування ми зробимо другим, ось таким чином. І, відповідно, списання ми зробимо третім. Ось так. І тепер у вас, відповідно, тоді, коли заходите до переобліку, ось, трошки з інтернетом в мене підтягує, ми бачимо, що змінилася послідовність відображування наших задач. Ну і з моєї точки зору тепер більш цікаво виглядає. Ну, до речі, я ось тестував першу задачу, перший переоблік по основному складу. Ось, дивіться, тут спливаюче вікно відображується. І якщо ви хочете, щоб, якщо ви хочете потрапити у сам бізнес-процес, вам потрібно натиснути на еф п'ять. Тоді ви в нього і потрапляєте. Якщо вам потрібно щось зробити у цьо-, у цій задачі і просто зберегти, то ви просто щось зробили і зберегли. І знов повертаєтесь до а, попереднього відображення, тобто до а, відображення C R M-системи. Ну, ось можна, можна відображувати іншими варіантами, але я, ну, скажімо так, я е, в деяких моментах використовую список, ось, особливо в, у власних продажах. А, а якщо потрібно, наприклад, працювати з проєктами, то я тоді ось е, перемикаюся у відображення C R M. Ну, кожному е, свій варіант, е, ну і відповідно, як вам буде краще. Щиро вам дякую за увагу. Обов'язково ставте лайки, е, діліться цим відео і е, кажіть, що вам сподобалось, що не сподобалось. Ну і відповідно я вже це трошки подкоригую. Побачення, на зв'язку.